Всім доброго раночку, доброго дня, Божого благословення всім. Що я хочу розповісти на тему, який гріх не прощає Бог. Не зневажайте Духа благодаті. Ця тема пояснює, що єдиний дух, який не підлягає прощенню, це хули на Святого Духа, який єдиний не прощається. Ця тема пояснює, що цей гріх полягає у свідомому і затятому відкладанні Божої благодаті, дії Святого Духа і правди, яку Він відкриває. Зневага Духа благодаті означає спротив його впливу, небажання прийняти спасіння, відкладання Божого прощення. Ця тема закликає.